Привіт, друзі! З вами Greenland. Я покопався в своїх черепашчих сховищах і знайшов там багато наборів, ну багато, всього чотири набори по других черепашках ніндзя від Майкла Бея, від компанії Megabloks, або як зараз вона називається megaconstrux, на той момент ще все ж таки Megabloks. І подивіться, що ми сьогодні збиратимемо. Це ось такий класний набір з Лео і Рокстеді. Ось такий класний набір з Бібопом і Кейсі. Ось такий класний набір з Рафом Кренгом і Шредером, нічого собі. Ось так тут ззаду. І величезний набір з машиною, в якому будуть Майкі, Дон і Фут Ніндзя. Зараз покажу вам з іншої сторони коробочку. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Підписані тут всі персонажі. Показано, що буде зібрано. Тут так само класно підписані всі персонажі. Інші сети бачимо, дивіться, ще є танк і база. Крім цих наборів виходило, а в мене є оці набори. Ну і ще е, задні сторони ось цих коробок вам покажу. Тут буде е, байк в Бібопа, байк в Рокстеді, Лео і Кейсі. Це такі невеличкі набори, тут вже більше, тут якась лабораторія е, Кренгова, зараз скажу, як вона називається. Кренг Cryo Chamber, Кріо, Кріо камера. Кренгова кріокамера цей сет називається. Цей сет називається Мотоатака Бібопа. Це, відповідно, буде мотоатака Рокстеді. А ця велетенська машина Battle Truck. Просто Battle Truck. Бойова машина. Ну що ж, план такий. Я складаю ці всі набори і вже показую вам все готове. Для вас пройшла одна секунда, а я певний час це все збирав. І ось подивіться, що в мене вийшло. А вийшов в мене такий повноцінний величезний плейсет з чотирьох наборів. Один з яких був великим, це машинка, і е, три набагато менші. Почнімо з фігурок. Леонардо в темних окулярах, зі зброї в нього два меча, він вдітий в чоботи, штани, такий гумовий пасок в нього через весь панцир. І ось така фігурка Леонардо. Ось такий Рафаель. Рафаель виглядає досить смішно, в нього там очі криво білим помальовані, бачите, і тому він трішечки здається косооким, але взагалі виконано воно в типовому мегаблоксівському стилі. В нього ще й тут якісь захисні елементи на руках. Рафаель єдиний, хто може свою, свою зброю зберігати На поясі в нього ось такі два сірих сая, гумовий білий пояс, чорні штани. Досить брутально виглядає Рафаель. Оця штука також з його руки знімається. Веселун команди Майки, фейс в нього також досить веселий. Ну, це megabloks. Вони відрізняються від Lego, їх набагато складніше складати. Ті, хто пробував складати megabloks і Lego, розуміють мене прекрасно, розуміють різницю. Ну і самі фігурки зроблені прикольно місцями, а місцями ось така от смішна голова, смішний вираз обличчя, там ті очі за той пов'язки самі гумові, а оті білі очі не завжди рівно, як бачите, помальовані. Тут в нього прям окуляри на поясі висять, нунчаки з ланцюгом, ланцюг, до речі, сірий, нунчаки коричневі, як бачите, в нього е, пасок перехрещений на панцирі, штани в нього е, чомусь одна штанка сіра, друга коричнева. Е, також є ось такий гумовий е, пояс тут і е, сірі чоботи в нашого Майки. Донателло найбільш технологічний з братів, він е, в окулярах, в нього тут прилад нічного бачення, е, на руці мобільний причеплений, шест бо традиційно, його зброя сірого кольору, величезний рюкзак в нього за спиною, тут такі дві фіолетові стрічки прикольні, чорні чоботи, зелені штани і рюкзак цей кріпиться до нього такими шлейками чорними гумовими. Із хороших хлопців у нас лишився лише Кейсі Джонс. Він в куртці, джинсах, якихось туфлях коричневих, тут капюшонка, його маска традиційна і червона хокейна ключка, якою він буде захищатись від Бібопа чи Рокстеді, з ким він там від Бібопа, він з Бібопом в наборі. Ну і, звісно ж, погані хлопці, і це Шредер в своїх шредерських обладунках з таким цікавим е, пістолетиком в руках. Тут в нього додатковий елемент, тут це так в інструкції до нього кріпився, щоб Кренг міг піднімати його рукою і кидати в ту кріокамеру кренгівську. Так, досить непогано Шредер виглядає, і очі в нього не найгірше помальовані. Найбільша фігурка в сеті – це велетенський Кренг в своєму андроїді, в своєму роботі, такі великі руки, ноги. І сама фігурка Кренга м'яка, звісно, що її можна звідти виколупати, воно все розбирається. Тут ззаду в нас такий прозорий якийсь дисплейчик, прозорий екранчик в нього на спині. Тут воно все сіро-рожеве, таке під метал і під умовно справжню плоть зроблено. Бібоп такий кабан з великим червом, в нього жилетка коричнева, якісь наручі коричневі, шерсть його рожева стирчить, в нього досить непогано виконаний скульпт голови, вона гумова, в нього традиційні окуляри.
Такий великий живіт випирає над штанами, чорні штани, сірі чоботи, і його зброя — це булава, навіть тут якесь намисто в нього є. Звісно ж, кентуха Бібопа — це Рокстеді. Також досить непоганий скульпт, також велике черво з татухою, жилетка з написом Iron Fist, маленький хвостик гумовий стричить, якісь такі дивного помаранчевого кольору штани, зелені черевики і його зброя — це бучка. Ну і остання з наших фігурок — це Ninja Foot. Такий він більш схожий на якогось байкера, як вони і були в фільмі, ніж на ніндзю в чорному тріко з таким гумовим сірим коміром. Зі зброєю йому дали меч. Ну і на цьому чуваку ми розглянемо артикуляцію. Вона, як для мініфігурок в megabloks, дуже крута. Він обертає головою, нахиляє голову, обертає плече, є згін в плечі, є згін в лікті, є е, оберт в китиці, є оберт в поясі, є ось такий от згін в кульшових суглобах, тільки вверх, вперед-назад, а в сторони вони не відводяться. Ось так вони прекрасно вміють відчіплятися, і такий от великий згін в коліні. Тобто ось така артикуляція в тих наборах, які вважались більш дорослими, megabloks робили артикуляцію в лікті. А от, на жаль, в фігурках по дві тисячі дванадцятому року мульту, мульту не було з артикульовано ліктів. Всі решта вони так само мають таку саму артикуляцію, як і цей Ninja Foot. І черепашки, і навіть оцей велетенський кренг, він також в нього гнуться руки. Ну, можливо, в плечі в кренга просто шарнір, на відміну від всіх інших, а немає згину, а просто на шарнірі рука рухається. В одному з маленьких наборів представлений транспорт Бібопа. Це ось такий мотоцикл з такими трубами, гумовими колесами. Непогано він рухається по столі. І там ще є ось такий шлагбаум з знаком стоп, який піднімається і опускається ось таким чином. Такий дуже невеличкий набір по цих всіх штуках, крім фігурок. Ось як Бібопа можна посадити на цей мотоцикл. Тут, до речі, руль повертається і в ідеалі має світитися цей ліхтарик. Там є місце для батарейок, але враховуючи, що наборчики старі, довго в мене пролежали, вже батарейки розрядилися і нічого з того, що мало світитися, не світиться, але їхати він на цьому мотоциклі може навіть дуже кльово і може доганяти Кейсі Джонса, який від нього тікає, захищаючись ключкою. Трішки простіше виглядає транспорт Рокстеді, в нього тут такий носорожичий ріг є, тут також якийсь принт на задньому цьому болотнику, тут така величезна вихлопна труба, Два колеса в Бібопа три, це така підніжка, щоб він тримався, цей мотоцикл. Тут у нас кріплення для бучки зроблене. Ну, ось так можемо прикріпити бучку і всадити Рокстеді на його байк. В, в ідеалі в нього мав ріг оцей світитись, а так він досить досить прикольно виглядає на своєму байку верхі. В наборі з Рокстеді був Лео і ось така штука, такий турнік, до якого можна причепити Леонардо, щоб він крутився і робив якийсь ударчик. Зараз давайте в камеру попадемо, і він може там розкручуватись. І таким чином можна е, гратися, щоб збивати е, Рокстеді е, з мотоциклу ударом ноги, сидячи на оцій металевій конструкції з таким е, нібито обертаючим таким елементом. А ось як виглядає кріокамера Кренга. Тут е, така оця капсула е, піднімається, е, вона також е, мала би світитися, якщо б працювали батарейки. Тут на цій фіолетовій штуці є отвір, за який ми, по ідеї, в ідеалі могли би закріпити тою чорною штукою Шредера і запхати його в кріокамеру, але стирчить голова Шредера і не дуже він поміщається. Зараз попробуємо ми це зробити. Бачите, ось так його закриваємо і запихаємо в кріокамеру і тут закріплюємо ці е, тримачку, вона така телескопічна тримачка, можна його туди запхати, але виглядає він не супер ідеально. Можливо, якось, якось замість е, о, тої штуки фіолетової можна його запхати. Ну, ось так він е, висить, нібито не вистачає місця, і е, на картинках не показано, що Шредер там всередині знаходиться. Тому, як воно було задумано, важко сказати. Ну, е, ось за допомогою того кріплення можемо ми туди Шредера запихати. Тут все також не ідеально, воно трішки вискакує, але в принципі ось така конструкція. Але звісно, що родзинкою цих всіх чотирьох наборів є оця черепашиця машина Tartaruga Brothers, написано з двох сторін. Ось як вона виглядає спереду. Тут класно причеплений каналізаційний люк для захисту. Тут є ось цей елемент, який рухається, яким можна трощити інші машини. Якщо люк прибрати, то він може, тут вони можуть піднімати машину або мотоцикл Бібопа і Рокстеді можна розтрощити ось цим елементом. Тут у нас багато фар. Взагалі машина така досить міцна виглядає, суцільна. Тут також Tartaruga Brothers, напис. Дві такі ручки, зараз побачите, для чого вони потрібні. Збоку в нас ще є такий стріляч каналізаційними люками, така гармата, яка кріпиться на ось таку сітку, на ось таку решітку, і ось цей люк вона вистрілює, якщо там правильно натиснути, то він мав би вилітати ось так і полетів по цілій кімнаті. Ось так воно прекрасно е, стріляє. Ну і, звісно ж, найкраще, що є в цій машині, тут ззаду відкривається ось так е, е, задня оця частина е, цього сміттєвоза і е, обертається, виходячи на поверхню гармата, і гармата із сіткою. Ось подивіться, там прям прикріплені три елемента, нібито три такі ракети, і гармата із сіткою. І зараз покажу, як вона вистрілює. Давайте попробуємо Кренга злапати в сітку. Промахнулись ми, але взагалі конструкція така, що на трьох оцих гарматах є сітка, і ось так у нас би Кренг мав злапатись. Звісно ж, ця гармата обертається, ось як вона виглядає, і з гарматою на горі машина набагато прикольніша, але оця фіча з хованням гармати супер класна. Там, бачите, звичайний такий сміттєвоз, а дістаємо і вже є крута гармата з сіткою, щоб лапати якихось лиходіїв. Гумові колеса в нашої машини дуже гарно крутяться, дуже гарно вона рухається, і коли вона починає їхати, бачите, одразу ж починає рухатись це незакріплений елемент. Яким чином його закріпити? Можна цими от е, верхніми рычагами. А ці рычаги, я так розумію, що це керування гарматою, коли черепашки е, зверху, хтось знаходиться з черепашок на гарматі, то вони нею керують. Також можна посадити водія, тому що відкривається у нас отак, кабіна відкидається, там є кермо і є сидіння. Ось так можна всередину посадити Леонардо, і він вже буде керувати. Навряд чи він зможе взяти кермо, тому що воно має стати на місце, але ось ми закриваємо, і вже Леонардо в нас там таке скло в них, що ви не дуже його побачите, ну Леонардо вже керує машиною. Взагалі сама машинка дуже класно продумана для гри. От подивіться, Раф може стати за гармату, Майкі може триматися на цій гарматі. Тут є ще різні рукоятки і приступки, щоб могли їхати інші черепашки. Ось так можна розмістити Доні. З іншого боку так само можна розмістити Кейсі Джонса, можна ще всередині когось там запихати. Доні так само може чіплятися сюди своєю палкою. Ну, досить прикольно. Машина просто супер класна вийшла в компанії megabloks. І дуже мені сподобалась насправді. Покажу вам, як виглядають інструкції. Ось е, такий Бібоп, є Кренк, Рокстеді, малесенькі інструкції всіх, і ось дві такі великі інструкції для машини, тому що машина там найбільше елементів і вона довше складалась, а ззаду подивіться, який шикарний арт сфотографований з цих представників і також з інших наборів, які там представлені. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Черепашки продовжують свою боротьбу з лиходіями. Насправді, загалом, якщо зібрати цих чотири сета, то дуже класно можна ними погратися. Машинка супер топова, а на додачу ще й два мотоцикла, можна робити різні перегони, атаки черепашчої машини або лапати сіткою тих лиходіїв. В сукупності вийшло так, що ці чотири набори, які я давно купив, якщо зібрати їх всі, то виходить супер крутий, як на мене, плейсет. А чи цікава вам тематика Мегаблокс по черепашках ніндзя, пишіть в коментарях, а можливо вас е, цікавить ще й Лего, якого в мене також е, чимало. І взагалі пишіть, як вам ці наборчики, що ви про них думаєте. Також не забувайте поставити свій е, черепаший лайкос вподобайку, якщо вам сподобався огляд. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!